Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я, будь ласка, запрошую.
Навчання медичного персоналу, не лише лікарів, а і медичних сестер. Це залучення додаткових джерел фінансування, окрім забезпечення від програми пакетів медичних гарантій, це і проведення клінічних досліджень, це і наукова робота, яка за окремою статтею фінансується. Ну і, звичайно, розвиток пріоритетних галузей в охороні здоров'я.
Нам у місті Кривий Ріг вдалося відстояти нашу онко... онкологічну лікарню, тому що це унікальний випадок, коли в області одній знаходиться дві лікарні такого ж профілю. Це надкластерна лікарня, яка надає дуже якісну медичну допомогу мешканцям як Криворіжжя, так і мешканцям Миколаївської та Херсонської області.
Хімії, крапельниці, трансплантації, пігулки – це все те, що бачать діти на довготривалому лікуванні. Чи хочемо ми з вами, шановні колеги, бачити таке майбутнє нашої України? Школа супергероїв. Вісім років громадський волонтерський проект, який заснувала нині заступниця міністра освіти і науки України Євгенія Смірнова, працював виключно на волонтерських засадах. І зараз ця проект переріс, трансформувався в єдину, унікальну в Україні державну установу. Установа, яка для когось взагалі стала першим садочком, першим дзвінком у перший клас, першим прочитаним словом в палаті і експрес-підготовкою до ен ем те. Тому що до лікарні зайшла школа супергероїв.
Команда депутатів обласної ради, моя комісія, яку я очолюю, наприкінці двадцять третього року внесла зміни до програми «Освіта Дніпропетровщини», яка діє до двадцять п'ятого року. А саме ми забезпечили безкоштовним харчуванням дітей, які здобувають якісні освітні послуги в комунальних закладах освіти Дніпропетровської обласної ради. Абсолютно безкоштовно. Також цей напрямок дозволяє нам розбудовувати е, сучасні умови в харчоблоках наших комунальних закладів і перенавчати кухарів. Наступний аспект, на чому я би хотів зупинитися, це професійно-технічна освіта. Ми прийняли в комунальну власність обласної ради тринадцять закладів професійно-технічної освіти, ще шістнадцять в процесі передачі з державної в комунальну власність. І в цьому році дев'ять закладів професійно-технічної освіти в рамках програми сто майстерень отримали фінансову підтримку і допомогу. Два з них знаходяться у місті Кривий Ріг. Наступний аспект, на чому я би хотів зупинитися, це наш проєкт обласної ради, який ми ініціювали з моєю командою, управлінням, підтримка наших педагогів, де йдуть активні бойові дії, а саме на Нікопольщині. Наш методично-ресурсний центр Дніпропетровської обласної ради, в якому зібрані найкращі психологи, соціальні педагоги, підтримує педагогів закладів освіти обласного підпорядкування, які перебувають на лінії зіткнення і проводять постійні заняття підтримки для педагогів, тому що, ви знаєте, від педагога, від його настрою, від його емоцій дуже багато залежить, як його будуть слухати діти, як вони будуть сприймати освітній, освітній процес. Нами було прийнято рішення впровадити програму внутрішньо переміщених осіб, яка буде допомагати нашим людям. Там передбачено і пільгові умови на здобуття освіти, і соціального захисту, допомога житлом. Тому завдяки депутатському корпусу маємо на сьогоднішній день таку важливу програму, яка є не у всіх регіонах.
Я тут саме як той, хто намагається поєднати, да, науку з бізнесом, і тому тема виступу навколо цього. Мене особисто як людину завжди Цікавила, цікавив розрив між різними сферами нашого життя. Після завершення університету ти приходив на роботу, і там тобі казали: забудь все, що ти вчив в університеті. Да? І, і, <laughs> і на жаль, ну тобто я для, для себе це зрозумів, поки сам цей шлях проходив, на жаль, мало що поки в цьому змінюється. А, і я думаю, що одне з завдань також от нас як університету, да, робити оці розриви і між школою, і між роботою якомога менше.
Дуже добре, що тема сьогоднішнього форуму – це медицина і освіта. Слухаючи спікерів, які виступали, які звітували перед громадою, я повернувся подумки на майже п'ять років тому, коли ми тоді ще тільки розпочинали свою каденцію народними депутатами. Ми, це я маю на увазі Юрій Валерійович Корявченков і Олена Володимировна Криворучкина. Коли стояло питання розподілу субвенції, одразу було нами вирішено, що кошти підуть на медицину і на освіту. І зараз, в тих умовах, які ми живемо, ми бачимо, що те обладнання, яке було нами придбано, воно рятує життя і ставить на ноги як наших бійців, наших героїв з Зе Се У, так і цивільних, які отримали ушкодження і які потребують лікування.
На сьогоднішньому форумі регіональних лідерів Криворіжжя ми почули конкретні цифри і конкретні статистичні дані щодо потенціалу Криворізького району, щодо економічного відродження нашої країни, щодо відбудови інфраструктурних об'єктів. Приємно були вражені тим проектом, який наразі вже в сучасних умовах реалізується. А це реорганізація нашої так званої «Тисячки» в найкращу лікарню країни, яка наразі стане і університетським, і навчальним хабом для майбутніх фахівців. Також були вражені і нам дуже приємно, коли нам розповіли про проект «Школа супергероїв». І «Школа супергероїв» відкрилася вчора перша і в Кривому Розі, і в кожній лікарні, де діточки борються із складними недугами, повинна бути відкрита така школа супергероїв.